Реклама на рекламі і рекламою поганяє. Часто важко розібратись, хто і що рекламує, чи просто когось вітають зі святом. Засилля зовнішньої реклами масштабно і агресивно тисне на місто і містян. Негатив несуть вивіски та власне рекламні конструкції, сітілайти, бігборди, банери, тумби оголошень, реклама на транспорті.
Тут сельодка, тут, вибачте, труси рекламують. Але це так і є, дійсно. Немає такого якогось комплексного підходу, що ми маємо, що ми можемо взагалі-то рекламувати там десь на якихось вулицях центральних, що це має бути за типи реклами, яка якість цих рекламних носіїв має бути, а от, що можна рекламувати на периферії, які розміри мають бути банерів.
Влада почала змінювати правила рекламної гри і вже півтора роки, як цей напрям діяльності лихоманить. Багато підприємців просто згорнули свій бізнес. Причина – новації містять корупційні ризики, що дають можливість реалізувати корупційні схеми.
Майже півтора року представники рекламного бізнесу намагаються в цьому плані щось змінити, але, на жаль, поки що неуспішно.
Проблеми рекламістів характерні для всієї України. Відтак у Сумах, Вінниці та Івано-Франківську запроваджено пілотний проєкт, за яким група експертів проводить аналіз правил розміщення зовнішньої реклами та виявляє корупційні фактори у цих законах.
Предприниматель должен заниматься бизнесом. Он не должен бегать по структурам исполкома, по раде и там что-то где-то согласовывать.
Митарства рекламного бізнесу коридорами влади, схоже, мають припинитись. Принаймні, влада демонструє розуміння того, що правила гри треба змінювати так, аби місцевий бюджет не втрачав грошей, а підприємці – робочі місця.
Повинно бути громадське обговорення. Це регуляторний акт, тому який би він, в якому б випадку він не е, був розміщений, е, громадськість готова його обговорювати і професіонали, суб'єкти господарювання в рекламній діяльності вносити свої пропозиції.
Підприємці пропонують усунути корупційні фактори, зменшити адміністративне навантаження на бізнес та спростити процедуру отримання дозволів. А щоб місцева влада не тиснула на рекламну справу, необхідно ввести зміни до законодавства на рівні Верховної Ради та Кабінету міністрів України. Сергій Кузьменко, Сергій Лазаренко. На часі новини.